От оце саме знаходиться він. І розробляється відповідно детальний план для того, щоб люди могли отримати відповідні земельні ділянки <clears throat> для обслуговування свого житла згідно закону, передбаченого в межах двадцяти п'яти сотих на індивідуальний житловий будинок. Те, що ми чули, там розробляється відповідна документація, це буде будинок садибного типу і, і так далі. Тобто саме, саме про цю територію ми з вами наразі говоримо. Тут є ці всі червоні лінії, обмеження, про які Іван Іванович доповідав. Враховуючи, що виникло запитання або ж така ініціатива щодо розроблення детального плану під саме ці індивідуальні житлові будинки, ми скористалися, скажімо так, цим моментом і відповідно запропонували передбачити біля дороги М дев'ятнадцять перед цією забудовою ділянку, яка могла би на майбутнє використатися як комерційного призначення. На сьогоднішній день тут така понижена місцевість, вона заросла чагарником, але в принципі це те, що ми закладаємо на десь трошки дальше майбутнє. Тобто, в принципі, те, що Іван Іванович говорив, я трішки документовую. От у нас ділянка номер один, він їх озвучив, ділянка номер два і ділянка номер три. Тобто це всі ті ділянки, які стосуються розроблення цього детального плану. Тут же далі є накреслено, як має відбуватися рух вулиці і, і так далі. Це вже ми вже з вами чули щойно в коментарі. Тобто, в принципі, так якби зрозуміло, що тут на схемі. Я вас прошу, якщо є запитання чи щось не до кінця зрозуміло, давайте задавати, бо Іван Іванович у нас також в телефоні, якщо є потрібно, необхідність така, то ми включаємося і з ним будемо проводити теж консультації. Немає запитань, зауважень, тут зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> ділянка номер один і номер два – це ділянки під житлову забудову, так?
Під це для обслуговування існуючого житлового будинку.
Зрозуміло.
Там знаходиться наразі двохквартирний будинок, по народному, як ми знаємо, це будинок газовика. Оце саме розробляється для того, щоб люди могли мати оцю присадибну ділянку для обслуговування існуючого в них житла на умовах приватної власності.
Там живуть сім'ї колишніх е, працівників, які обслуговували газопровід.
Так.
Вони скористались правом, там е, приватизували те житло, а земельні ділянки вони не приватизували.
В нас є такий досить об'ємний документ, <clears throat> бо детальний план це ми зараз тільки графічні частини, бо наглядно більш чіткіше зрозуміло. А так загалом тут ширша документація, є пояснювальні записки, є завдання і так далі. І в тому числі є долучені документи, які дають право на ті чи інші речі. Тобто наразі є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Об'єкт нерухомого майна, квартира, об'єкт житлової нерухомості. Загальна площа дев'яносто шість і сім. І тут далі весь опис е, фактично є вказано, хто є власник приватний. Є так само технічний е, паспорт на об'єкти нерухомого майна. Тобто це те, що дасть право людям в майбутньому ті земельні ділянки, їх потрібно, звісно, що згідно детального плану як базового документу розробити, потім претендувати на їх приватизацію і відповідно на використання. Тут ще є інші креслення, але в принципі, я думаю, для того, щоб розуміти ситуацію, достатньо того, що ми змогли розмістити, і ви мали можливість перед нашим, скажімо так, перед нашими слуханнями ознайомитися. Скажіть, будь ласка, чи є запитання ще? Щось, можливо, ми не враховуємо, якісь інтереси в даному документі? Ну, ми чули розробника, так якби з безпосередньо спеціаліста, який, ви знаєте, все життя займається цими питаннями, і я думаю, що вони врахували всі відстані, обмеження, червоні лінії і так далі. Якщо запитань немає, я тоді, з вашого дозволу, пропоную, пропоную рекомендувати до затвердження містобудівну документацію детальний план території в межах вулиць Лесі Українки, Бінчівська та Ковельська, села Замшани Ковельського району Волинської області. Тобто рекомендувати подати її на затвердження сесії детальний план цієї території. Прошу вас проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Ольга Анатоліївна, мушу уточнити. Ви проти чи утримались?
Я за.
Ви за.
Довго тримала руку.
Дякую. Е, за одноголосно. Я вам дякую всім за участь, дякую за активність. Нехай розвиваються люди, нехай розвивається громада. Дякую.